Вітаю на нашому крипторесурсі. Тут швидкі новини криптовалют сьогодні, двадцятого лютого двадцять третього року, за одну хвилину. Торговий ен еф ті-майданчик OpenSea запроваджує тимчасову нульову комісію та додатковий дохід для творців, щоб повернути користувачів, які перейшли на інші ен еф ті-платформи. Інформація Cointelegraph. Доволі невідома гра залучила сімдесят п'ять мільйонів доларів для свого першого фонду, щоб подвоїти інвестиції в веб три ігри на ранніх стадіях. По матеріалам The Block. Комісія цінних паперів ф'ючерсів Гонконгу заявила, що криптовалютні торгові платформи, які не планують подавати заявку на отримання ліцензії, мають розпочати підготовку до закриття. CoinDesk. Новим гендиректором популярної платформи YouTube став прихильник веб три Ніл Мохан, який займав посаду директора по продукту. Інформація ForkLog. Комунікаційний протокол Helium Network перейде на блокчейн Solana двадцять сьомого березня. Переваги міграції включають покращений майнінг та більш надійну передачу даних. Cointelegraph. Також сьогодні у нас було на блозі публікація «Перспективні криптовалюти цього тижня» за інформацією сервісу CoinMarketCap. І, як завжди, щоденна публікація нашого блогу по прогнозу курсу біткоін сьогодні. Всі посилання в описі до відео. З вами був Віктор. До зустрічі!